I don't think so, but I'm not happy that Israel's going out now.
Я так не думаю, що припинення вогню зірветься, але мені не подобається, як зараз діє Ізраїль.
There was a rocket that I guess was fired before, which was after the time limit, and it missed its target.
Одна ракета, здається, була випущена Іраном вже після закінчення терміну, і вона промахнулася, і тепер Ізраїль відповідає: їм потрібно заспокоїтися.
Now Israel's going out. These guys gotta calm down. It's ridiculous.
Це смішно. Мені не сподобалося багато чого з того, що я бачив вчора.
I didn't like plenty of things I saw yesterday.
Мені не сподобалося, що Ізраїль завдав удару одразу після того, як ми домовилися про припинення вогню, вони могли цього не робити.
I didn't like the fact that Israel unloaded right after we made the deal. They didn't have to unload.
І мені не сподобалося, що відповідь була дуже потужною.
And I didn't like the fact that the re- retaliation was very strong.
Але, якщо чесно, Ізраїль завдав масованого удару, а тепер я чую, що Ізраїль знову вийшов у бій, бо вважає, що припинення вогню було порушене однією ракетою, яка навіть ніде не впала.
But in all fairness, Israel unloaded a lot. And now I hear Israel just went out because they felt it was violated by one rocket that didn't land anywhere.
Я не впевнений, що вони зробили це навмисно.
I'm not sure they did it intentionally. They couldn't rein people back.
Можливо, просто не змогли стримати людей.
I don't like the fact that Israel went out this morning at all, but I'm gonna see if I can stop it.
Мені зовсім не подобається, що Ізраїль порушив перемир'я цього ранку, і я спробую це зупинити.
So as soon as I get away from you, I'm gonna see if I can stop it, okay?
Тож щойно я піду від вас, подивлюсь, чи зможу це зупинити, добре?
When I say, okay, now you have twelve hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them.
Окей, коли я кажу, у вас є дванадцять годин, ви ж не кидаєте все, що маєте, в першу ж годину.
I'm not happy with them.
Тому я не задоволений ними, я не задоволений і Іраном також, але я справді дуже незадоволений, якщо Ізраїль вийшов цього ранку через одну ракету, яка не влучила, яка була, можливо, випущена помилково, яка не впала.
I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, it didn't land. I'm not happy about it.
Мене це не влаштовує.
Well, we have, we basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing.
У нас, по суті, є дві країни, які воюють так довго і так запекло, що вже самі не розуміють, що до біса вони роблять. Ви це розумієте?
You understand that?